Чому дитина коханки, дитина співмешканки і дитина законної дружини є абсолютно рівними в правах на спадщину їх батька? <laughs> Ви ж розумієте, у нас в кожному селі є династія монархів, в якій є законнонароджені та бастарди. І потім, коли помирає цей монарх, може бути таке, що приходить коханка із дитиною від нього, і ця дитина на рівні з його дітьми від шлюбу вступає в спадщину. І дружина потім мені каже: як це так? У нас же законно народжені діти. А оце якесь нагуляне бастрюченя, як це може це байстрюченя бути в рівних правах із законнонародженими дітьми? Ще раз вам кажу, дівчатки, законно народжені та бастарди – це щось, розумієте, від королів. І не з цього століття, і не з простими людьми працює. У нас трішки по-іншому працює. В сучасному світі право дитини на спадщину не залежить від шлюбу батьків цієї дитини. Були вони в шлюбі, не були вони в шлюбі. Це взагалі не має ніякого значення. Тому що шлюб – це права та обов'язки подружжя між собою. До дітей вони не мають ніякого відношення. Головне для того, щоб дитина мала право на спадщину, це встановлене батьківство. Запис, що цей чоловік є батьком в свідоцтві про народження дитини. І абсолютно фіолетово мати цієї дитини дружина батька, коханка чи співмешканка або так звана цивільна дружина, з якою живуть, але не мають офіційного шлюбу. Якщо батько записаний в свідоцтві про народження, то ця дитина є спадкоємцем першої черги з усіма іншими дітьми від шлюбів і нешлюбів, з батьками померлого, якщо вони живі, і з дружиною офіційно померлого, якщо вона є жива. Самі коханки та співмешканки не мають права на спадщину, тим вони і відрізняються від дружини. Тому що шлюб між батьками роблять їх один по відношенню до одного спадкоємцями першої черги і максимально їх наближаючи по правах на спадщину до родичів першого ступеню кровного споріднення, таких як діти та батьки між собою. І найголовніше, якщо якась коханка народила від вашого чоловіка, і він записав дитину на себе, ви про це не дізнаєтесь. Бо дозволу дружини для того, щоб записати на себе дитину від коханки, чоловіку не потрібно.